Так, ну, значить, перед розрахунком нам бажано, ну, видалити от той, значить, slash n, тобто перевід на новий рядок. Ну, як його можна видалити? Ну, здається, у нас там є replace. Зараз перевіримо. Перевіримо. Так, Python replace. Є таке. О, тут у нас ши щось пропонує. Так, є. Є. Replace old value, new value, count. Count. Не знаю, він потрібен count чи не потрібен. Ну, в прикладах можна і без нього, якщо там відомо. Ну, давайте його використаємо. Що нам спробувати, то не важко. Давайте, де там наш цей? Давайте формула, щоб не змінювати код, це буде у нас формула replace. Replace. І, значить, замінювати будемо slash n на що? Ну, просто на пусте місце. Ось так. Тобто на екрані у нас воно буде якби з переводом, а <clears throat> при розрахунку воно повинно, значить, зникнути. Зберігаємо все, запускаємо. Тільки main.py запускаємо. Так, є. Ну, спробуємо знову там 5 плюс 2 плюс 3. Ой, ну, отак, backspace. Ось так. 3. Ось так от. Ось так. Ну, 10 повинно бути. 10 і є. Ну, без питань воно все робить. Тобто така підготовча робота перед обчисленням. Ну, скажу більше, нам ще додаткову роботу доведеться проводити, бо у нас тут є цілий блок з функціями.
Ну, функції це вже буде наступне відео. Поки що, ну, в звичайному вигляді він працює, нам залишається просто додати функції. А, ну і ще і P. Ну і P. Ну, давайте P додамо і це відео будемо закривати. Ну, цю частину мається на увазі. Так, давайте перейдемо до нашого calc. От я не впевнений, чи треба нам то P, чи не треба. Ну, хай буде вже. Я просто не знаю, чим місце зайняти. Можливо, там краще було розтягнути то равно на дві ці позиції, два місця. Ну, хай буде, ладно. Self, хай буде з ним поки що. Self P, только PB. PB, P. Self Y PB P. Так, є. Ну, давайте от потім змінимо. Потім доставимо. Ну, вставимо. Тут буде PB P. Ну і я не знаю, що йому придумати. Який код йому. До чого він більше відноситься? До чисел. Ну, хай буде більш до чисел. Що у нас там? Ну, тоді і в місце його потрібно поставити відповідно. У нас, здається, там двозначні закінчуються на 12. Ну, хай буде 13. Так, копіюємо, тут видалимо, а ось там от десь ставимо, ну, на це місце. Ось тут. Значить, код у нього буде 13. Ну і що? Це місце 12, ось тут. Скопіюємо. Скопіюємо і вставимо. Так, 13. Ну, і set display. Що у нас таке? Ну, match P, так. А ну-ка так, спробуємо, я вже забувся. Match з маленької. Match. Так. Давайте імпорт у нас тут є. Є. Значить, спробуємо просто P.
Де воно? Так. 1, 12, 13. Добре. Ось тут. А ну. А ну-ка, щось він. Match. А це що за match? Match. Ага. От, match P. Ну, ось так от. Так, зберігаємо. Значить, тепер він буде вставляти P. Ну, давайте запустимо з цим P. Де там main.py? Так, ну і, да, наприклад, це P не може concatenate. Ну, ладно, зараз зробимо. Як то кажуть, трошки забулися. Str match P. Ось так. Давайте знову запустимо. Так, main.py. Так, давайте P ділити на 2. Ну і да, працює. Працює. Ну, значить, функції. Огляд, як ми це будемо робити, буде наступне відео вже, а це відео потрібно зупиняти.